На своїй ділянці разом з огірками і помідорами я вважаю за краще висаджувати цибулю. По-перше, таке сусідство допомагає зібрати салат прямо з грядки в лічені хвилини, а по-друге, сам по собі цибулька – прекрасний продукт в кулінарії і відмінний засіб від застуди. Зібравши урожай, складаю його в провітрюваний мішок і зберігаю аж до наступного сезону. За багато років вирощування цього овоча я встигла накопичити чимало корисного досвіду, яким і поспішу поділитися. Правильно вирощена цибулина виходить хрусткою і дуже соковитою. Щоб цього досягти, я дотримуюся всього кілька простих рекомендацій. І всі вони відносяться до етапів підгодівлі, адже саме завдяки внесенню необхідних речовин мені вдається отримувати такий якісний в усіх відношеннях урожай. Хороший цибулю не тільки довго зберігатися, має елегантний зовнішній вигляд, але і дуже корисний для здоров'я. З власного досвіду можу сказати, що одне з кращих добрив для цибульки – зола. Багато хто вважає її лише розкислителем, але я стверджую, що крім цього, зольне добриво містить в собі цілий ряд елементів, які допомагають зростанню нашого рослини. Підживлення золою я проводжу в три етапи: при викопуванні грядки, під час росту цибулі, через деякий час після другого етапу. Своєму цибулі я намагаюся забезпечити хороший старт ще перед посадкою, на етапі підготовки ґрунту. Для цього формуються грядки, додаю золу, як вже говорила, таким чином ще й розкисляють ґрунт, а в нейтральному ґрунті засвоєння поживних елементів цибулею, як і будь-яким іншим овочем, проходить набагато краще. Досить 500-700 грам добрива на одну грядку. Підживлення зольним розчином під час активного росту цибулі додатково допомагає йому набиратися ваги і соковитості. У відро води додаю 1 кг золи. Всім рекомендую процедуру цю проводити на попередньо зволоженою ґрунті у вечірній час. Це дозволить удобренню вбратися і залишатися в ґрунті довгий час, даючи нашим посадкам сили для вегетації, що врешті-решт призведе до формування приголомшливого врожаю, смачного і корисного. Через кілька тижнів після другої підгодівлі додаю золу безпосередньо, а потім рясно поливаю ґрунт. Дотримуючись цих простих прийомів, можна забезпечити собі запас соковитого хрусткого лука на весь осінньо-весняний період.